Війна. Чи думав хтось із нас, що це слово так стрімко увійде у наше життя, і стільки сліз і крові буде пролито в мирний час, що міста Сходу будуть спалені та зруйновані, а чоловікам знову прийдеться взяти зброю до рук?
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра. В юних думках в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Так було добре там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона.
Я маю велику честь представити вам чотирьох героїв України, чий приклад виховає та надихатиме не одне покоління захисників України. Це генерал-майор Михайло Забродський.
Служу народу України.
Майор Ігор Герасименко.
Служу народу України.
Майор Олександр Порхун.
Служу народу України.
Та підполковник Сергій Сапко.
Служу народу України.
Я дякую вам. Дякую за мужність і героїзм. Слава героям, полеглим і живим. І слава Україні! Героям слава!
Раніше мені не приходилося задумуватись над такими словами. Я не надавала особливого значення цьому виразу, але тепер знаю точно: наші герої – це ви. Ви, наші любі земляки, наші захисники, наші воїни світла.
Ви ті, хто проявили хоробрість у боротьбі за незалежність. Ви ті, хто дали нам можливість цінувати Прості, звичайні речі: любов, дружбу, зоряне небо.
Ми дякуємо вам за надію, за спокій, за мирне небо над головою. Ми щодня просимо Бога, щоб дарував вам терпіння, надію і життя.
Ми любимо вас, ми пишаємося вами, ми віримо в вас. І хоч ще зовсім юні, ми докладемо усіх зусиль, аби разом з вами наблизити щасливу перемогу.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди неначе звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно. Зникли пріоритети, влада наклала вето. Хто на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.